Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу всіх своїх глядачів привітати із світлим святом, святом Різдва Христового. Побажати хочу вам міцного здоров'я, щастя, любові, добра і злагоди вашим сім'ям і також всім нам миру, всім нам нашої перемоги. Я обіцяла показати вам свою колекцію іграшок новорічних на прищепках. Багато мені писало в коментарях, щоб я все-таки показала свої ці іграшки. І ось сьогодні в таке свято хочу вам показати свою красу, свою гордість, свою колекцію стареньких ялинкових іграшок на прищепках і на підвісках. Тут не всі іграшки на прищепках. Зараз я вам покажу. Ось перша моя така коробочка. Тут декілька іграшок зверху я вам покажу. І тут отак я їх ось упаковую. Так вони у мене лежать. Тут декілька таких іграшок. Ось у мене такий кувшинчик. Сьогодні буде кувшинчик не порцеляновий, а такий скляний, новорічний. Ось іще такий. Так, цей не стоїть отак. Я вам покажу. Ось такий кувшинчик. І що тут іще в мене є? Ага, це самоварчик. Ось. Бачите, такий самовар. Це також дуже старенька іграшка. Тут такий носик, дуже така тонка робота, такі дуже такі тоненькі елементи, всі вони ціленькі, бачите? Іграшки з ниточками, тому що у минулому році я їх вішала на ялинку, прикрашала ними ялинку. Так, зараз я сюди їх подалі.
І зараз покажу свої вже колекційні іграшки. Спочатку тут будуть без прищепок. Я буду швиденько вам показувати свої іграшки. Ось це такі. Тут є і герої казок, і звичайні такі іграшки. Ось червона шапочка, це Чорномор, це такий малюк з погрімушкою, це така дівчинка. Багато іграшок я реставрувала, тому що попадалися в дуже поганому стані, і я їх спеціальними фарбами трішки підвчилася і реставрувала. Тому що продавати я їх поки не збираюся, я все роблю для себе, для своєї колекції. Ось така дівчинка з лялькою. Це такий хлопчик, гімназіст. Якщо я навіть реставрувала, то я дивилася, як вони виглядають в каталозі. Ось також іще дівчинка з лялькою. Ось хлопчик на санчатах. Таких декілька у мене іграшок на санчатах. Ось іще такий хлопчик в шароварах. Така іграшка. І ще одна дівчинка з лялькою. У мене їх, мабуть, три штуки. Ось така дівчинка. І ще одна дитина на санчатах. Хлопчик ось такий на санчатах. Зараз я вам уже покажу слідучу свою коробочку. Тут уже будуть іграшки на прищепках. Так, ось такі Діди Морози.
У мене рік тому виходили відео, в яких я більш детально розповідала про іграшки. Хто хоче подивитися ще й ті відео, будь ласка, знаходьте мої відео і дивіться. Ось така снігуронька. Це все покриття амальгама. Це іграшки покривалися із середини. Такий слой амальгами. До складу покриття входило срібло. Це іграшки 50-х років. Герої казок. Це в мене герої казок. Це вже ми бачимо не амальгама, а це таке зовнішнє покриття іграшки, матові фарби такі. До речі, це саме оце іграшка з мого дитинства. Ось такий клоун. І оця іграшка також з мого дитинства. Це із казки Чіполіно. Так, це ось такі космонавти. Це вже 60-ті роки. Так, це така маленька іграшка. Такий хлопчик в рукавичках. Це також хлопчик в рукавичках, але більша. Ця іграшка маленька, а ця більша. Це таке матове покриття, а це амальгама. Бачите, такий мішка, також дуже старенька це іграшка, дуже старенька, білочка. Це ось така пташечка. Це також така пташка. І ще така пташечка.
Є іграшки в досить гарному стані, а є уже якби час подіяв на них. Це така совушка, це грибочок. Але деякі іграшки я не реставрую. Які є, такі і є. Ось також герой казки, Айболіт. Їжачок ось такий. Доволі така рідкісна іграшка. Ось іще одна остання коробочка моєї колекції. Тут також на прищепках іграшки. Зараз я вам їх покажу. Ось такий хлопчик. Покриття таке люмінесцентне, воно світиться. Бачите? Також іграшка старенька, 50-х років. Ось така дівчинка. Також це все герої казок, персонажі казок. Ось така дівчинка з казки Морозко. Ага, тут попався не на прищепки, така іграшка Діда Мороза, підвісна. Ось така іграшка. Ось така дівчинка. Ось такий айболіт. Ось така іграшка.
Ось така іграшка. Мачуха із казки Морозка. Декілька іграшок тут такі підвісні. Ось іще така червона шапочка. Ось така іграшка. Так, герої казки Чіполіно. Ось. Ось такі іграшки. І ще одна червона шапочка в іншому розкрасі. Дивіться мої старі відео моїх іграшок, де я дуже конкретно розповідаю про кожну іграшку, як вона називається. Ось така снігуронька. Ось така марфушка. І ще одна червона шапочка. Це вже на прищепки. Ось така. Ось такий у нас звіздочот з півнем в руках. Така іграшка. І остання іграшка моєї колекції — це Хазяйка Медної гори. Вона називається, ця іграшка.
Ось я вам так швиденько, коротко показала свою колекцію іграшок на прищепках. Я вважаю, вони вам сподобалися. Кому не подобаються такі іграшки, будь ласка, не пишіть мені поганих коментарів. Не хочеться в такий день святковий щось погане казати, якийсь негатив, але є не дуже приємні коментарі з приводу новорічних ялинок радянських. Але я думаю, все-таки багатьом вони подобаються і викликають якісь дуже приємні спогади про наше минуле, про нашу молодість, про наші щасливі сім'ї. Так що, кому подобаються такі речі, будь ласка, дивіться, насолоджуйтесь, і хай вони вам приносять приємні хвилини перегляду. Так що, до нових зустрічей. Пока-пока.